Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, ми будемо готуватися до молитви. В черговий раз маємо служіння і насправді немає нічим іншим поділитися і щось сказати, окрім Божого Слова. Окрім Божого Слова. І тому я, в свою чергу, також е, хочу поділитися з вами деякими текстами, можливо, навіть продовжити думку моїх братів, які говорили переді мною, деякі слова, але трошечки буде спеціальна е, тематика того, що я хотів би сказати сьогодні для себе в першу чергу, бо проповідник говорить сам собі, а потім для інших. Ну і зрозуміло, щоб нам взяти щось, брати і сестри, на цьому уроці, який подарував нам Господь, взяти ще один невеличкий висновок кожному для свого життя. Отже, читаю Боже Слово. Перше післання апостола Павла до Коринтян. Дуже-дуже добре нам відомі слова. З першого розділу, двадцять другий по двадцять четвертий текст. Бо юдеї жадають ознак, а греки пошукують мудрості. А ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв згіршення, а для греків безумство, а для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божу мудрість. І з другого післання апостола Павла до Коринтян з четвертого розділу, п'ятий один текст, або п'ятий, шостий. Бо ми не самих себе проповідуємо, але Христа Ісуса Господа. Ми ж самі раби ваші, ради Ісуса. Бо Бог, що звелів був світлу засяяти з темряву, з темряви у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. Просвітити нас знанням Божої слави особі Христовій. Якщо ви були уважні, брати і сестри, могли зауважити кожен для себе, що тексти, які я прочитав, говорять про проповідь. Тексти, які я прочитав, говорять про проповідь. Ну, взагалі, можливо, те, що я хочу сказати далі, стосувалося більше проповідників, або десь на курсах проповідників. Але я хотів би запитати, не давайте відповіді, чи кожен, хто знаходиться в цьому залі, є проповідник?
Моє переконання, що так. Кожен із нас, хто є присутній у цьому залі, є проповідник. А ви можете подумати і якусь логічно провести паралель, чому брат або сестра, молодший або старший, от чому не той, хто зараз перед мікрофоном, або ті, хто були переді мною, а кожен із нас. Кожен із нас проповідник на своєму місці. До речі, брати і сестри, я буду говорити про проповідь сьогодні і буду говорити про те, що ми маємо, про що ми маємо проповідувати, про що не потрібно проповідувати. І дуже і дуже остерігатися однієї речі, яка називається вищість, стати вищим за інших. Отже, Слово Боже говорить нам, брати і сестри, що небеса проповідують славу Божу. Якщо я швидко відкрию, відкрив, нагадаю вам цей текст. Ми говоримо, хто проповідує, хто сповіщає, і говорив брат переді мною, не всі проповідники, які тут, багато хтось в іншому місці і в іншій ситуації. Отже, Псалом вісімнадцятий. Небо звіщає про Божу славу, а про чин рук його розказує небозвід небо, і небозвід проповідує, виявляється, про Божу славу. Дивіться, сповіщає день дневі слово. От сьогоднішній день можете порозважати собі, яким чином день дневі передає слово, а ніч ночі показує думку. Без мови й без слів, виявляється, і така проповідь може бути, нечутний їхній голос. Та по цілій землі пішов відголос їхній і до краю вселеної їхні слова. Для сонця намет поставив у них. Ось так говорить нам Слово Боже про те, хто проповідує. Але ми говоримо, брати і сестри, і розуміємо всі, що класичне розуміння проповідник – це, як правило, брат, інколи сестри. Як правило, брат, який в служінні відкриває Біблію, читає Слово Господнє. Я хочу сказати, проповідники є ми всі, починаючи із дітей, закінчуючи дорослими, але кожен у свою міру і кожен на своєму місці. Проповідники ми всі. Проповідники ми всі. Отже, повторюсь декілька думок, які я хотів би сьогодні поділитися перед нашою молитвою, брати і сестри. Про кого або про що не потрібно проповідувати?
Про те, як не потрібно себе повищувати, показувати свою вищість, і в тому числі, що стосується проповіді. Про кого або про що потрібно проповідувати? Про кого або про що потрібно проповідувати? Отже, ми читали із другого післання до Коринтян, друге післання до Коринтян, четвертий розділ, п'ятий текст, я його повторю ще раз. Каже апостол, бо ми не самих себе проповідуємо, але Христа Ісуса. Ми ж самі раби ваші для Ісуса Христа. Зверніть увагу на перший рядочок. Ми не самих себе. Відштовхуючись від цієї думки, можна зрозуміти, що є люди, які самі себе проповідують, самі про себе, сповіщають, говорять свої ідеї, свої думки, свої слова і так далі. Уявіть собі ситуацію, що хтось з братів-проповідників, або я, наприклад, починаю зараз говорити про те, що який я добрий, який я найкращий, та й сім'я, яка у мене. Коли б хтось з проповідників почав говорити і говорити такими словами, які, які я, люди добрі, дивіться, беріть з мене приклад. Що можна було б подумати про цю людину, брати і сестри? Ну, нескромний брат, сказали б. Не пильнує, тому що дозволяє собі такі речі, та ми ж всі люди на двох ногах, ми можемо спіткнутися, ми можемо... Я чув людину, яка говорила, а в мене поведінка, може всі брати приклад зразкова. Ми маємо погодитись, брати і сестри, що коли ми чуємо подібні речі, це хвальба, це духовна незрілість, це дуже тонка форма гордості. Тонка форма гордості. Я хотів би зауважити, ми зараз говоримо про те, про що не потрібно проповідувати, коли ми говоримо або свідчимо. Зауважив брат, що коли я говорю або свідчу, це означає, що Дух Святий присутній в мені, я повинен сказати саме так, як Він надихає мене. Пам'ятаєте, День П'ятдесятниці, недавно ми згадували, ви отримаєте силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми, навіть не сказано проповідниками, а будете моїми свідками. Ви про мене будете свідчити, сповіщати. Кожен у свою міру, кожен у свою міру. Брати і сестри, Я розумію, якщо ми не можемо дозволити собі говорити так, що ось, наприклад, моя сім'я чи я найкраща, і моя поведінка найкраща, то точно так у будь-якій сфері життя, і що стосується нашої церкви в тому числі, я зустрічав людину, яка говорила про свою конфесію, що вони найправильніші, що в них все найкраще, що в них все зразково і так далі. Це особлива витончена форма гордості. Ми можемо навіть не зауважувати, брати і сестри, коли ми говоримо, що ми найкращі, що в нас найкраще. Правда, я в цій церкві, значить, найкраще, бо можна було б шукати іншу. Але коли я готувався говорити цю проповідь, я вирішив її відкласти. Але потім була одна історія, вона десь мене навіть трошечки підбадьорила. Десь декілька місяців тому, можливо, два місяці тому, я, ми мали зустріч з служителями, і один брат ділився свідоцтвом своїм. І він розказував наступне, були пасхальні дні, він їхав на автомобілі і побачив біля одного храму, людина стояла, зупиняла, і він зупинився, і жінка безутішно плаче. І каже, я вражений був, куди вас, скажіть, я підвезу. А вона каже, ну так склалося, в неї особливі були проблеми, вона не встигла прийти. Коли прийшла, вже хвіртка була закрита, вже давним-давно все закінчилось. Вона хотіла хоч якось, каже, хоч якось свято, хоч зайти. Почала стукати. Я передаю свідчення, відкрив двері нетверезий служитель. Я зараз не критикую, передаю свідчення. Ну і грубими словами облаяв її. Вона стояла, плакала, не могла заспокоїтись. Як це може бути? І він каже, і в мене тут в серці заворушилося. В нас же так нема. Ми ж, то ж наша церква. І я вирішив, от той момент я зараз засвідчу, що насправді ось куди потрібно до нас. І каже, я відчув раптом чітко і ясно у серці голос Святого Духа, який промовив, зупинись, не говори. А що? Вибачся перед нею за того служителя. І він каже, я, я просто я ніколи так реально не чув, щоб Бог у моєму серці говорив, але я зрозумів, що саме щось хоче сказати Господь. Він каже, я також служитель. Жіночко, я також служитель. Недобре сталося. Вибачте цю людину, будь ласка. Десь ми можемо інколи спотикатися, десь ми можемо десь зробити щось недобре, неправильне і так далі. Вибачте, будь ласка. Я кажу, я відчув, що раптом з'явився контакт, я відчув, що можна засвідчити людині про Христа Ісуса, але зовсім не з такої точки зору, як я хотів зробити це на початку. Брати і сестри, Те, що ми хрещені Святим Духом, те, що ми проповідники, те, що ми служителі, те, що ми всі проповідники, ви зауважили, і я буду на цьому наполягати, не дає нам права ніколи, а особливо за мікрофоном, а особливо, коли ви спілкуєтесь із знайомими або з сусідами, або в навчальному закладі, будь-де, знаходячись у правильній церкві, це не дає мені права принижувати, і особливо публічно. Багато гірких історій, особливо останнім часом. Люди, які принижували інші конфесії, інші напрямки, інших віруючих людей публічно. Хай береже нас від цього Господь. Є одна величезна, брати і сестри, небезпека, про яку я сказав, вищість, коли ми, пам'ятаєте, Син Божий каже, хто сам себе повищить, от я кращий, той буде понижений, але кого повищує Бог, той достойний похвали. Марка дев'ять тридцять вісім, історія, яку ви добре знаєте. Людина, яка в ім'я Ісуса Христа наказувала демонам, і вони людей залишали. І апостоли сказали: Господи, ми йому заборонили. Яка причина? Демон не залишив, чи там якісь проблеми, чи спокусив? Ні, він з нами не ходить. Ми йому заборонили, він інакший. Брати і сестри, інколи докоряють, що ми стаємо людьми, які з усіма погоджуємося, з усіма стаємо, так би мовити, толерантними, є таке слово. Євангеліє ніколи не йде на компроміс з гріхом, але Євангеліє мені і вам не дозволяє іншу людину, яка інакше вірує. Хто ти? Каже апостол Павло, що судиш чужого раба. Перед своїм паном він стоїть чи падає, і буде піднятий, чи буде оправданий. Ми перед Господом, брати і сестри, пізнавши Його істину і Його велич, отримавши благодать Святого Духа, маємо бути дуже і дуже акуратними і мудрими. Луки дев'ять п'ятдесят чотири. Учні йдуть одної з селищ, передам своїми словами. Їх не приймають там, бо вони мали вигляд подорожуючих до Єрусалиму. І ви пам'ятаєте, якою була реакція учнів? Господи, ми накажемо, щоб огонь зійшов з неба і спалив це село. Браті апостоли, ви про що? Ну, вже така була історія, Ілля так зробив. Ви не знаєте, каже Ісус, якого ви духа, браті. Ви не знаєте, якого ви духа. Ось в чому суть. Якщо не так, якщо не прийняли, якщо інакше, не так, як я розумію, я готовий на різкі кроки, на різкі вчинки, Син Божий докорив і сьогодні говорить нас, ви не знаєте, якого ви духа. Друге Коринтян два сімнадцять, бо ми не такі, як багато хто, що Слово Боже фальшують.
Ми живемо в час, нагадували сьогодні брати, коли висмикується один текст і починається проповідувати, і ціле вчення будувати на ньому. Я зараз не буду вдаватись в деталі, це не стосується нашої церкви. Я зустрічав таких служителів, які фальшують свідомо з ціллю вигоди, користі гнусної або ще чогось іншого. Ми провіщаємо як із щирості, як від Бога, перед Богом і в Христі. Брати і сестри, оце наш зразок. Від щирого серця, як перед Богом, не ставлячи себе вище, не принижуючи іншого, я відкриваю ім'я Ісуса Христа, я відкриваю Слово Господнє, яке воно є насправді. Дивіться, як проповідує апостол Павло, Дії сімнадцятий розділ. Ну, там десяток віршів потрібно цитувати, я просто нагадаю. Він в Афінах або в Атенах ходить по місту. Він бачить безліч ідолів. В ньому кипить його дух. Що означає дух кипить? Я хочу сказати, люди, пропадете, ви, ви ідолам поклоняєтесь, ви їм жертви приносите. Ви божество їх налаштували, тут їх дуже і дуже багато. І дивіться, як звучить його проповідь. Прочитайте дома сімнадцятий розділ Дії апостолів. Шановні атеняни, я бачу по всьому, що ви люди дуже побожні. Кипить дух в людини. Тому що, проходячи і оглядаючи ваші святині, я помітив одного жертовника, на якому написано «невідомому Богові». Ось цього, якого ви навмання шануєте, я проповідую вам, незнаному Богові, невідомому Богові. Брати і сестри, коли кипить дух, коли ти розумієш, що люди справді ідуть в загибель, тут варто було б якісь інші, можливо, слова підібрати, але це зразок, як ми, християни, брати, сестри, люди, які сповідують дари Святого Духа, які отримали Божу благодать і силу для свідоцтва, яким чином ми маємо проповідувати і служити для інших людей. Правда, він до логічного завершення привів свою проповідь і сказав, власне, те, що хотів сказати, що Бог визначив день, коли буде праведно судити цілий світ через наперед визначеного ним мужа, подавши знака усім, воскресивши його із мертвих. Про кого або про що нам потрібно проповідувати? Оце основна думка, і ми зараз будемо молитися. Я повторю знову перший розділ першого післання до Коринтян, двадцять третій текст. А ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв згіршення, для греків безумство, а для самих покликаних юдеїв та греків Христа Божу силу і Божу мудрість. Цей текст ми проповідуємо Христа розп'ятого, ну, з дитинства, я пам'ятаю, в переважній більшості домів молитви він висів. Ми проповідуємо Христа розп'ятого.
Ціль показана, брати і сестри. Що означає проповідувати Христа розп'ятого? На Полтавщині є одно село, ну не скажу його назви, я думаю, там все змінилося. І на відкритті дому молитви, там перед кафедрою, як в нас такі гарні квіти також, але тут на кафедрі, отут, ми проповідуємо Христа розп'ятого, декілька текстів. Чи це вазон, чи це були поставлені квіти, лишилося тільки верхній рядочок. Ми проповідуємо. Все. Далі все було закрите. Інколи буває так. Ми говоримо сьогодні, брати і сестри, про те, що ми проповідуємо Христа. Христос Ісус – сила, натхнення, ціль, єдина дорога до спасіння, єдина дорога до того, щоб людина могла осмислити і усвідомити, що вона є цінна перед Богом. Христа, і не просто Христа як вчителя, Христа як історичну особу, а ми, дорога церква, проповідуємо Христа Ісуса розп'ятого, центр наших проповідей, центр наших свідчень має бути Ісус Христос. Ну, чи означає це, що, власне, я саме так повинен говорити? Так, в Біблії дуже і дуже є багато текстів і місць із а, Священного Писання, які можна використовувати для того, щоб людину підвести, привести, показати на біблійних ілюстраціях на Христа Ісуса, Божого Сина. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Мої дорогі, ми тому проповідуємо, і ви тому, брати і сестри, проповідуєте, що одного разу пережили спасіння, одного разу пережили прощення. І людина, яка прощена і отримала силу для свідоцтва, вона не може не проповідувати. Ти проповідуєш Христа розп'ятого не обов'язково мікрофон і за кафедрою. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, коли гарно виконує доруч... виконуємо доручену нам роботу. Не про людське око, як каже Слово Господнє, як людина-угодники, але як перед Богом будь-яку справу я виконую на відміну, якщо мій роботодавець, віруючий брат або навіть невіруюча людина, те, що я роблю, свідчить про те, в якого Бога я вірую. Про нас дуже і дуже добре знають. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, коли не списуємо контрольну роботу на екзамені. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, коли ми сміття, де попало, не викидаємо. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, коли в тролейбусі чи в автобусі поступаємося місцем. Я говорю елементарні речі, брати і сестри, але це те, що мене і вас характеризує як людей, які знають Христа Ісуса особисто. Ми проповідуємо Христа, Божу силу і Божу мудрість.
Євангеліє – це Божа сила. Євангеліє – це Божа мудрість. Христос Ісус розп'ятий – це ідея, це суть, це смисл і зміст нашого життя і всього того, що задумав Бог перше закладень світу для того, щоб нас спасти, для того, щоб нам показати дорогу до вічності і показати, яким чином ми можемо поділитися цією дорогою з іншими людьми. Нехай допоможе Господь, брати і сестри, щоб ми були справді людьми, які проповідують Христа Ісуса розп'ятого. Я колись приводив, по-моєму, на проповіді ілюстрацію про те, як в одній із церков, це десь шістдесяті чи сімдесяті роки минулого століття, пастор зауважив про те, що в його церкві почали каятися люди, причому люди відомі, люди, які були, ну, із статусом, певною мірою багаті люди і так далі. І його дуже зацікавило, коли один раз і другий, і третій, і вони свідчили про те, що в одному із супермаркетів, це було в іншому штаті, для таких е, високих і благородних людей, спеціальні магазини, хтось поклав їм в кишеню брошурку. І завдяки цьому, прочитавши, вони знайшли церкву. Йому було цікаво, він вирішив сам поїхати туди і, ну, якось переконатися. І коли він знайшов ось цей супермаркет чи торговий центр, коли він довгий час ходив там, він нічого такого, ну, абсолютно не помічав. Підозріло все як скрізь, правда, більш вишукано і більш багато. І вже коли хотів залишати цей торгівельний заклад, в один момент відчув, що хтось позаду в кишеню щось ніби. І він машинально схопив і попав, якраз схопив за руку. Він оглянувся. Це був хлопчина, хворий на хворобу Дауна. І він почав плакати і казати: дядя, відпустіть, я більш не буду, я більш не буду, відпустіть. А цей обняв його і сказав: ти мій брат, продовжуй, продовжуй це робити. Ти приносиш плід для Божої слави. Таким чином, виявляється, брати і сестри, хай Дух Святий надихне мене і вас бути справді свідками Христової Євангелії, свідками Христової правди, бути людьми, які можуть не просто проповідувати, а свідчити. Сказав один богослов, давайте будемо проповідувати Євангелію, якщо потрібно, вживаючи слова. Хай допоможе нам Господь, щоб не просто наші уста, а все наше життя було прикрасою, як каже апостол Павло, Євангелії. Хай Дух Святий допоможе нам це прийняти і зрозуміти. Ми будемо зараз молитись, в моїх руках записочки.
Потреби, благання. Якщо у вас є потреби, також можете підняти вашу руку, брати і сестри. Перед тим, як ми схилимося на коліна, я хочу сказати, що Євангелія Христова сильна навіть сьогодні міняти життя і долі. Ісус Христос, якого я сповіщаю вам, і мої брати вам говорили, сильний давати нове життя, прощення, давати вічність, показувати ту ціль життя на землі і показувати перспективу. Якщо є на цьому місці люди, які хотіли б покаятися, ви можете пройти під час молитви. Вас любить Бог. Євангеліє досягнуло і вашого серця. Схиляємося. Хто хотів би покаятись, пройдіть сюди, будь ласка, і ми будемо молитись за вас.